Цей невтомний дослідник півночі всього за кілька років здійснив чотири зухвалі експедиції. І якби доля була б до нього милостивішою, то хто знає, можливо, на географічних картах з'явився ще б не один об'єкт, названий ім'ям Генрі Гудзона. Точне місце і дата його народження історія не зберегла. Більш того, достовірні факти його біографії стосуються лише чотирьох останніх років життя. Достеменно відомо лише те, що Генрі Гудзон був англійцем, і в п'ятдесят років він мав репутацію досвідченого мореплавця. Але власного судна і капіталу так і не нажив. Не маючи коштів на спорядження експедиції, Гудзон звернувся до Бристольського об'єднання негоціантів «Московська компанія», що торгувало з Росією, Китаєм та Японією. Гудзон запевнив купців, що знайде короткий шлях з Англії до Китаю через північні моря. У тисяча шістсот сьомому році судно з багатообіцяючою назвою «Добра надія» покинуло Англію. Через місяць Гудзон досягнув східних берегів Гренландії, які тепер мають назву «Земля Гудзона». Не знайшовши шляху на північ, мореплавець попрямував до Шпіцбергена, але на заваді йому стали крижини триметрової товщини. Старе судно буквально тріщало по швах. Гудзон був змушений повернутися додому. Лише через півтора століття моряки наважаться повторити його шлях і досягти північних широт. Проте перше плавання Гудзона не пройшло марно. Команда виявила безліч китів, тюленів та моржів. Тим самим Гудзон поклав початок багатющому промислу в арктичних водах. Вже за три роки тут щосезону промишляло більше двохсот китобійних суден. Розгорнулася навіть унікальна китова війна. За привілеї на цей промисел змагалися Англія і Голландія. У тисяча шістсот восьмому році Гудзон знову вступив у двобій з північними морями, але негоціанти поскупилися на оснащення судна, і капітан знову мусив повернутися ні з чим. Після двох невдалих спроб англійці втратили інтерес до пошуків шляхів у східні країни. Та Гудзон і не думав відмовлятися від своєї мрії. Він перейшов на службу до торговельної компанії, яка належала Голландії, і в квітні тисяча шістсот дев'ятого року відплив з Амстердаму.
Незабаром Гудзон був біля нової землі, та матроси, що звикли до теплих морів Остіндії, заявили, що не в змозі терпіти жахливий холод. Тоді Гудзон вирішив іти до Китаю не східним, а західним шляхом. На картах того часу вказувалося, що протока, яка веде з Атлантики до Китаю, розташована на сороковій широті. Звісно, виявити біля берегів Америки неіснуючий прохід до Китаю Гудзону не вдалося. Зате він дослідив річку, на березі якої через п'ятнадцять років голландці побудують місто, а в тисяча шістсот шістдесят четвертому англійці дадуть йому назву Нью-Йорк. Саму ж річку нащадки назвуть ім'ям мандрівника Гудзона. Минув рік, і для пошуків північно-західного шляху англійська торговельна компанія спорядила невелике судно «Діскавері» – «Відкриття». Капітаном призначили Генрі Гудзона, якому на той час було вже близько шістдесяти років. Гудзон настільки був упевнений в успіху, що взяв у далеку подорож чотирнадцятирічного сина. У червні тисяча шістсот десятого року між островами Баффінова земля і Лабрадор Гудзон відкрив широку протоку, яку згодом назвуть його ім'ям. Упродовж місяця капітан вів судно крижаним коридором, який безупинно штормив, доки не дістався затоки величезної, як море. Кілька тижнів Гудзон намагався знайти прохід до океану, але його знову спіткала невдача. Матроси ремствували, не бажаючи терпіти труднощі льодового плавання. Мабуть, досвідченому навігатору Генрі Гудзону не вистачило жорстокості, аби тримати дисципліну на кораблі. І хоча Гудзон висадив на берег головного баламута, першого помічника Робера Жуе, команда вийшла із покори. Особливо важко довелося капітану, коли корабель скувала крига. Зимівля затяглася на сім місяців. Невдоволення команди сягнуло межі. Через три дні після того, як судно звільнилося з льодового полону, на кораблі спалахнув бунт. Генрі Гудзона, його сина і семеро вірних капітану моряків у червні тисяча шістсот одинадцятого року бунтівники покинули у шлюпці серед плаваючих крижин без зброї і продовольства. Діскавері повернувся до Англії через два місяці. Рятувальна експедиція не знайшла жодних слідів шлюпки. Генрі Гудзона і його товаришів вважали зниклими безвісті.
Та все ж є слабка надія, що моряки могли досягти узбережжя і оселитися з ескімосами. Триста років по тому, неподалік від затоки Гудзона, було знайдено незвичайне плем'я білошкірих ескімосів, не схожих на решту аборигенів Канади і Аляски. Можливо, це і є нащадки легендарного дослідника Генрі Гудзона, ім'я якого увічнене на карті Північної Америки.